Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі Просто Речі UA. Сьогодні декілька цікавих новин про компанії Nokia, Nvidia і Uber. Отож, фінська компанія Nokia оголосила, що Nvidia інвестує у неї 1 мільярд доларів у рамках стратегічного партнерства. Інвестиції будуть здійснені через покупку акцій компанії Nokia. До речі, співпраця компаній буде зосереджена на розробці рішень для мереж із використанням технологій штучного інтелекту. Ну, безумовно. Партнери планують інтегрувати комутуючі та оптичні технології Nokia у інфраструктуру майбутніх AI-систем Nvidia, включаючи центри обробки даних. Раніше глава Nvidia Дженсен Хуанг у ході конференції Future of Global Markets 25-го року заявив, що компанія повністю втратила частку ринку просунутих AI-чіпів у Китаї. Ще нещодавно Nvidia контролювала близько 95% цього сегменту, а тепер нуль, зазначає він. Причиною стали посилені експортні обмеження США, які забороняють продаж до Китаю найпотужніших графічних процесорів. Також Nvidia оголосила про партнерство із Uber для запуску найбільшої у світі мережі роботаксі та автоматичних автопарків нового покоління. Зокрема, про це компанія оголосила на своєму сайті. Ви уявляєте, буде величезний автопарк роботизованого таксі без водіїв. Nvidia зазначає, що може підтримати Uber у розширенні його глобального автопарку до 100 тисяч автомобілів, починаючи із 27-го року. Ці автомобілі будуть розроблені у співпраці з Nvidia та іншими партнерами екосистеми Uber із використанням Nvidia Drive. Разом з Uber ми створюємо основу для всієї галузі, щоб розгорнути автономні автопарки у масштабі, що працюють на базі інфраструктури штучного інтелекту Nvidia. Те, що колись було науковою фантастикою, швидко стає повсякденною реальністю, йдеться у повідомленні на сайті Nvidia. Ви уявляєте? Ну, друзі, скоро по нашим вулицям будуть, Маск там прогнозує мільйони і мільйони роботів. Тепер будуть таксі роботизовані. Ну, я не здивуюся, якщо ці таксі будуть скоро вже літати, знаєте, як із фільму «Назад у майбутнє». Чесно, я скажу так, я дуже хочу побачити цей час, коли буде безліч роботів, які будуть допомагати людям. Можливо, я не правий, ну, це моя точка зору. Ці ж таксі цікаві. Єдине, що мене трішки пригнічує поки що, що штучний інтелект уже починає витісняти дуже багато робочих місць. Тобто звичайні люди втрачають свою роботу. І це мене реально пригнічує.
І плюс потрібно дуже сильно адаптуватися до сьогоднішнього світу. А людям старшого віку це дуже і дуже складно, і вони трішки себе втрачають. Тому я думаю, що в кожній країні потрібно якомога більше створювати безкоштовних якихось курсів для таких людей, щоб вони могли навчатися і реалізовувати себе у своїх країнах. Це буде правильно, це буде вірно. Ми не повинні кидати людей на призволяще. Але і живемо в такий час, що штучний інтелект розвивається. Я дуже сподіваюся, що він набагато подовшить і покращить життя людей. Що скажете ви з цього приводу, друзі? Напишіть у своїх відгуках, мені буде цікаво послухати. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.